Леся Мовчун. Як чепурили їжачка. Заклопотана їжачиха кинула хатні справи і ледве встигла схопити за вухо бідового синочка, який і гадки не мав повертатися додому. Він дзигою крутнувся біля дверей і хотів було дременути в ліс. Попався, шибенику, промовила з полегшенням їжачиха. Придивившись до сина, вона аж лапками сплеснула. А який занехаяний! Ти хоч глядів у голубе озерце! Вигляд у малюка й справді був неохайний. Мордочка замурзана, голочки позлипалися, розпашілий від гри, він тільки хекав і підшморгував носом. Ну-ну, зараз ми тебе, суворо приказала матуся. Набравши в глиняний черепок води з голубого озерця, їжачиха дістала брусочок суничного мила і заходилася купати синочка. Вона обережно терла мочалкою з пахучої соломи спинку, розглажувала голочки і раз у раз повторювала. Он сухий листочок зачепився. Хм, мабуть, із зайцями грався під старою березою. А тут що в тебе? Реп'яшок? Мм, це вже точно в бур'яні ховався. Малюк сопів, затуляючись від густої піни. А ось, ось, ха, подумайте лишень, і як тебе від смоли відмити? Знову бігав на соснову галявину дражнити білочок. Їжачок відсапувався і ухилявся від міцних маминих лапок. Ну от, тепер любо глянути. Голочки гладенькі та м'якенькі, наче хутро ховрашка. Та я, тітонько, і є ховрашок, обтрусився малюк і вибіг з хатки. І вже за порогом гукнув. А за їжачка не турбуйтесь, його, мабуть, моя мама вимиє.